Вітаю, друзі! З вами Тетяна Дугельна, українська письменниця на каналі Калина, де ми досліджуємо українські традиції, а також читаємо міфи і казки. Сьогодні казка. Так, я сьогодні вам розкажу казку про смерть та життя. І сьогодні я не просто розповім вам, розкажу казку, а я розповім вам про те, що знали наші предки про смерть і чому поважали смерть. А знаєте ви, що смерть наші предки вважали красивою дівчиною, а не старою, старухою, старою бабою з косою? До речі, зображали її дуже часто в білій хусті, в білому довгому платі із серпом. Так, серп, а не коса, була в руках у смерті по слов'янській традиції, тому що саме серп як символ місяця і того, що добігає життя кінця, і вночі приходить смерть і забирає людину. До речі, наші предки вважали, що смерть ніколи не приходить невчасно. Вона завжди знає час і приходить, коли цей час настав. Чи можна щось зробити, щоб смерть не прийшла? І чи можна змінити свою долю, коли і яким чином тобі помирати? Давайте сьогодні трішки більше про це розберемось. А зараз я вам почитаю казку з такої прекрасної книги Дари Корній «Чарівні істоти українського міфу». Ось така книга дуже, дуже гарна, і я вам рекомендую її придбати. Цю казку Дара, авторка цієї книжки, записала на основі українських народних казок, але це її інтерпретація. Тож послухайте. Казка про життя та смерть. Оженився парубок, став газдувати. Побудував собі хатину, посадив садок. Народилося в сім'ї двоє діточок, дівчинка, а згодом і хлопчик. Жила родина щасливо. Та ось одного разу захворів синочок. Сидить коло нього і батько, і мати, і сестричка, лікують, доглядають, жаліють. Малий аж кричить від болю, а вони зарадити не в силі. Батько вже не може дивитися на муки своєї дитини. Вийшов у двір, ходить по садку, глянь, хтось до нього наближається у довгому білому вбранні.
Придивився, а то жінка, худюща, як щіпка, бліда, як поганка, на голові біла хустина, а в руках серп. «Хто ти?» – питає чоловік. «Хіба не впізнаєш мене? Я смерть. Прийшла по твого синочка». Чоловік став просити: «Ой, не бери сина, благаю, візьми замість нього мене. За моїми плечима вже чимала дорога, а його життя тільки-но починається». Простягнула смерть кисляві руки й каже: «Гаразд, тоді пішли зі мною». Та враз чоловік відчув, як прискорено б'ється його серце, як кров тече тілом, як легко дихається, і подумав, що він, правду кажучи, не такий вже й старий. Озирнувся довкола, на хату, на садочок, яка краса! А смерть простягає до нього руки, наче запрошує у свої обійми. Почув чоловік, як кінь заржав у стайні, як пес загавкав на прив'язі, і так йому тяжко стало. «Я ще не готовий», – відповів чоловік, і втік до хати. Вийшла на двір сестричка, побачила в саду дивну худу пані у довгому білому вбранні, підійшла до неї, привіталася. А смерть тим часом й говорить: «Я смерть, прийшла по твого братика». Дівчинка теж стала просити: «Не забирай братика, забери краще мене, він ще геть маленький, майже не жив на світі. Я його люблю більше, аніж саму себе». «Хай буде по-твоєму, ходи зі мною». І смерть простягнула до малої довгі руки. Та дівчинці раптом здалося, що сонце на небі ще ніколи так красиво не світило, пташки так мило не щебетали. Почула, як за садом шумить поток, і подумала собі: моє життя теж тільки починається, я не готова вмирати. Дівчинка мовчки втекла до хати. А на ранок на двір вийшла матуся. Не бачила довкола нічого, бо очі затопило слізьми. Раптом до неї озвався жіночий голос. «Здоровою будь, молодице, я смерть, прийшла забрати твого сина». Стрепенулася жінка, стала благати і навіть секунди не вагалася. «Забери мене, я готова, тільки попрощаюся із синочком і вернуся. Зачекай хвилину». «Добре», – погодилась смерть. Матір вернулась до хати, поцілувала сина і жодної миті не сумнівалась в тому, що чинить правильно. Її син житиме, стане дорослим, матиме родину. І так легко стало на серці від того знання. Жінка впевнено вийшла на двір. Дивиться, а біла пані з саду зникла. Тільки ген на дорозі бовніє знайома постать.
Чекай, гукає мати, вернися, ти про мене забула. Та смерть навіть не озирнулася. Жінка кинулася до хати, бачить, усміхнений син на ліжку сидить і зовсім не хворий, їсти просить. Заплакала від розчулення мати і зашепотіла до когось невидимого. Дякую, дякую, дякую тобі. Ось така історія. Дорогі мої, я хочу, щоб ви розуміли, що знання про смерть робить нас більш сильними. Сьогодні ми з вами зустрічаємося з смертю дуже часто. В Україні йде жорстока війна, і нам приходиться ховати молодих людей, ховати людей, які ще б жили б та жили, ховати дітей. І ми мусимо з вами розуміти, що філософія смерті заключається в тому, щоб її вивчати. Ми мусимо з вами знати, що наші предки поважали смерть, вони її не закликали, але і не боялися. Вони вважали дуже просто, що людина помирає так, як вона жила. Навіть були такі приказки, які говорили, як жив, так і помер. Ви скажете, то хіба ж так погано жили наші хлопці, які захищають зараз країну і гинуть на передовій? А про це у них є договір. Так, ви зараз не ослухались. Саме договір у кожної людини, а точніше у душі людини, є з богами. Скільки вона проживе, як вона проживе і як вона буде вмирати. Про цей договір ми з вами забуваємо, коли приходимо сюди на землю. Але точно ми маємо пам'ятати, що для того, щоб наше життя було гарним, ми маємо перестати боятися смерті і вірити в те, що вона прийде вчасно тоді, коли ми з вами підписали, так би умовно, той космічний контракт. Смерть – це завжди щось таке, що має в нашому розумінні підвищувати розуміння справедливості. Вона завжди справедлива і ніколи не приходить, коли не на часі. І ви знаєте, вважається, що смерть приходить не лише серпом, але і з птахом, з білою совою, символ мудрості, або чорним вороном, що, до речі, також був символом саме мудрості і сили у наших предків. А знаєте навіщо? Птах поряд з смертю – це був той вісник, який переносив на крилах душу померлого в інші світи.
І смерть завжди говорила завчасно з людьми, і якщо ви вмієте читати символи і знаки, то ви можете дізнатися, якщо смерть прийде раніше. Наприклад, якщо наснився зуб з кров'ю, то хтось із рідних кровно з вами пов'язаних може померти. Смерть завжди попереджала про те, що прийде, і, наприклад, могла снитися хата, в якій обвалилася стеля, або, наприклад, двері у полум'ї. Квітучі яблуні чи груші у сні також віщували про смерть. Інколи приходять до людей у сні померлі. І якщо людина йде, і якщо її кличуть померлі родичі чи друзі, то також вважається, що вона може померти або тяжко захворіти. Також часто смерть попереджала про свій прихід через тварин. Курка починала співати раптом, як півень. Так-так, це було знаком, що до цього обіця в цю родину може прийти смерть. Сова прилітає і висить у садку вниз головою. Собака виє і ховає голову. Це також були такі попередження про те, що смерть прийде. Взагалі завжди вважалося, що смерть дуже справедлива. Вона прийде і обов'язково зробить так, як має бути. Казали, смерть – це ласка Божа. Її поява не означала, що душа буде неприкаяною. Навпаки, коли смерть приходила і забирала душу, вважалося, що ця душа має благословення перейти в світ прави, в світ богів. Тож я вважаю, що якщо ми з вами сьогодні зустрічаємося щоразу з смертю і живемо в умовах, де смерть поряд з нами, ми маємо її поважати, ми маємо пам'ятати про тих, хто загинув, віддаючи своє життя за нашу з вами свободу і за наше спокійне життя. Сьогодні хочу, щоб ми з вами ще раз згадали про наших воїнів-захисників, побажали їм здоров'я, Божого благословення і ангелів-охоронців. І нехай обов'язково приходять до нас обов'язково живими. А ми з вами на каналі Калина досліджуємо український код. Ми на каналі Калина дізнаємося цікаве і розвиваємось, щоб більше було українського у всьому світі. Підписуйтесь, чекаю на ваші питання. На все добре.